Паперовий джаз. Відтепер вінничани можуть не лише послухати, а й доторкнутись до музики. У місті проходить мистецька виставка польського джазового плакату. В експозиції представлено близько 3 десятків робіт різних авторів. Проте це лише десята частина основної колекції, власник якої Кшиштоф Дидо.
Це мистецтво дуже розвинуто теж в Польщі. І воно існує в Польщі вже десятки років. Той плакат, який ми сьогодні тут бачимо, буде цікавим для вінничан, тому що плакат – це не тільки роля інформування про якусь культурну подію, це одне, де є написано, де що знаходиться, в якій годині і так далі. Натомість це теж мистецтво само в собі. Тобто, з одного боку, це інформаційний буклет, так можна сказати, але з другого боку, це мистецтво.
Джазові фестивалі, інструменти та віртуози. І все це на папері. Польський колекціонер зібрав такі графічні роботи митців, котрі можуть зацікавити навіть найвибагливіших знавців музики та зображувального мистецтва. До речі, вінницькі їх вже оцінили.
Настільки я знаю цю музику, і настільки відповідає те, що я чув, відповідає як візуальний образ. В мене ж мурашки йдуть по шкірі, <laughs> нагадую цю музику. І що ми бачимо? Ми бачимо дуже високу культуру плакату, графічну культуру, європейську культуру, яка не зашарена якимось традиціями такими, а вона більш розкута, вона вільна.
Побачити колір джазу городяни можуть на виставці, а от оцінити звукову гамму музики на самому фестивалі, котрий розпочнеться 22 вересня і триватиме протягом 2 днів. Юлія Бурнацева, Віталій Демець. Новини телеканал "Смарт".